Бу несе Пабло.
<laughs> Ой-ой, Пабло зайняв останнє місце. Малятко. Яка у нього гарна рожева квіточка. Я хочу трошки полякатися.
Так, це зайчудове місце.
Тільки так, щоб ми вас бачили.
Ура! Ми неподалік.
І Джордж міцно сплять. І Джордж міцно сплять.
Натовп шаленіє! Так, юху, круто!
Ох, не капустяний день. Метелики мене відволікли. Можна мені ще раз?
Ні, зараз моя черга, Боб.
Гаразд, Бу. Ти
Є в них морква, є капуста, та чомусь на серці пусто. Стане радісно, коли друзів віднайдуть. Зайце буса завели.
Розкрити хвіст.
Ні, все ще не вдається.
О!